Багатофункціональна сокира, яка підійде любому мандрівнику. Чіпляється вона на ремінь. Відкриваю, показую. Дуже гостра заточка. З цієї сторони буде молоток, можна або кілочки в палатку забити, або щось розбити, або просто цвяхи забивати. Розбираємо, давайте по черзі. Відкручуємо цю частину і отримуємо склобій. В хвості сокири буде компас, який працює і все показує. Відкручуємо вже більше і отримуємо огниво. Відкручуємо огниво, і буде у нас свисток. Тут відкручуємо, і буде у нас ніж. Ніж іде з однієї сторони звичайна заточка, гострий, і з другої сторони буде пилочка, плюс тут ще відкривачка йде. Ніж відкручується. Ця частина відкручується, тут нічого нема, просто це ручка. Приїжджають ці сокири в такому компактному складеному вигляді. Плюс буде чохол, щоб не порізатись, нічого не порізати. Класний варіант на подарунок комусь або просто для себе. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.